Коли він приїздить до Варшави, телефонує лише у кафе, подалі від чужого вуха. Суддя Вальдемар Журек відкрито протистоїть атаці польського уряду на незалежність системи правосуддя. За словами судді, відтоді, як він відкрито заявив про свою позицію, за ним почали стежити.
Ja powiedziałem, że jesteśmy na wojnie o państwo prawa.
Ми перебуваємо у стані війни за верховенство права.
Pytany przez jednego z dziennikarzy.
Так я якось висловився в одному інтерв'ю.
Co się dzieje? Tak naprawdę chce się zmienić zmienić naszą konstytucję za pomocą
Вони хочуть змінити систему в нашій державі, нашу конституцію простими законами. Протести поки не принесли бажаних результатів. Ось уже кілька днів, як вступив у дію новий закон, згідно з яким польський міністр юстиції має право звільняти суддів без пояснення причин. Для Журека новий закон – це напад на конституцію.
Jak składałem przysięgę sędziowską, to wypowiadałem słowa przed prezydentem Rzeczpospolitej.
У присязі судді я поклявся президенту Польщі, що оберігатиму Конституцію.
Stać na straży prawa.
Конституція – це найвищий закон.
Najwyższym prawem jest dla nas konstytucja.
Ось чому я захищатиму Конституцію до кінця.
Dlatego będę stał do końca na straży konstytucji.
Така мужня позиція має свою ціну. Уже кілька місяців Журека допитують у прокуратурі. Розслідування ведеться формально через численні листи з погрозами, які він отримує. Прокуратура подає це як захист його життя і здоров'я. Однак сам суддя вважає це лише приводом, аби виправдати втручання в його особисті справи.
Ja nie mam zaufania do prokuratury.
Я не довіряю прокурору.
Obawiam się, że
Я боюсь, що незабаром вони також санкціонують обшук мого комп'ютера з усією моєю інформацією та контактами.
wszystkie moje informacje, które mam, kontakty.
Вже тепер вони перевіряють мої телефонні дзвінки без мого відома і дозволу.
Później prokuratura ściąga czynniki z mojego telefonu bez mojej zgody i wiedzy.
Тим часом польське антикорупційне бюро вирішило прискіпливо переглянути фінансові звіти Журека за останні роки.
Te przesłuchania są takie, że pytają mnie, ile pan miał pięć lat temu pieniędzy na koncie, a ile pan miał w banku.
Вони запитують мене, наприклад, скільки грошей я мав на рахунку п'ять років тому. Я відповідаю стільки, скільки зазначено у моїй фінансовій звітності. Але вони продовжують копати далі: п'ять тисяч злотих, більше п'яти тисяч злотих, чи може менше.
Ja mówię, no tyle, ile wykazałem w oświadczeniu majątkowym. Ale więcej jak pięć tysięcy, czy mniej jak pięć tysięcy.
Я ж цього не можу точно пам'ятати.
Ja mówię, nie pamiętam.
Провладні ЗМІ повідомляють про неймовірні статки судді Журека. Політологи вбачають у цьому типову медіа-атаку проти незгодних з політикою уряду.
Nagonka medialna trwa od kilku miesięcy, a potem dopiero były przedstawiane poszczególne projekty ustaw.
Атака в медіа зазвичай триває кілька місяців. Після цього запроваджують нові правила, які мають щось змінити.
Tak samo jest z mediami, tak samo jest z N G O-sami. To jest taka stara niestety praktyka, że najpierw zaszczuwamy, wskazujemy tych niewłaściwych, a dopiero potem, em, przy, jest takie uderzenie.
Так само відбувалося зі свободою ЗМІ та неурядовими організаціями. Спочатку кампанія проти когось, а потім власне удар.
Вальдемар Журек не знає, що буде далі, і хвилюється за свою сім'ю. Однак здаватися він не збирається.